Доброго ранку, мої неймовірні! Наша незламна рубрика «Доброго ранку». Ви найсильніші, найкращі, найталановитіші люди. Я обожнюю кожного з вас, бо ви справжнє натхнення. Ваші зусилля, ваша щоденна праця над собою – це те, що викликає захоплення. Пам'ятайте, ви здатні на все, про що мрієте. У вас є сила, талант і потенціал досягти неймовірних вершин. Ніколи не сумнівайтесь в собі. Дякуємо нашим захисникам та захисницям України, які щодня захищають нашу свободу. Ви – наша гордість і наше натхнення. Мирного та спокійного дня! Нехай ця п'ятниця подарує вам спокій та натхнення. Бажаю вам неймовірного дня, радості та тепла!